Так, вісімдесят-дев'яносто відсотків так точно полегшило роботу, тому що нова техніка, нові ремонти, сучасна така техніка, що дівчата менше часу затрачають там на запікання, на чищення, на готовлення, на все. Тут а, писали повністю, яку техніку би треба дівчатам. Та сама посудомойка, ті самі печі, пароконвектомати, плити, щоб дівчата могли працювати. І працювати швидко, гарно і якісно. У нас сьогодні, ну, так як майже завжди, макарон, рис, булгур, е, котлетки, відбивні. У нас багато чого додалося. Дивіться, у нас випічка додалася, е, лаваші, піци, бургери. Це дівчатка випікають, самі роблять. Салатів у нас велика кількість додалася. Ну, плюс м'ясного так само додалося в нас.
Це для нас було таким хорошим, приємним сюрпризом, що в Калуській громаді обрали дві школи. Ми дуже давно потребували харчоблоку. Практично з першого дня свого директорства я вже розуміла, що харчоблок треба капітально ремонтувати. Досі не віриться, що він так оновився, він став таким е, сучасним, привабливим, затишним, чистим. Тому з великим задоволенням зранку сюди приходжу, дивлюся, як діти харчуються, як діти теж сюди прибігають, зовсім, зовсім інша атмосфера.
Подобається борщ дуже смачний, е, бульба, котлети, салат. Харчуємось ми зранку і в обід. Я беру бульбу, котлету, е, корейку, якщо є цезар.
Нам було виділено вісім мільйонів сто сорок чотири тисячі, це разом з збільшенням потужностей мільйон двісті тисяч. З них ми не використали, на жаль, шістсот сорок тисяч. Правда, нам пообіцяли їх повернути, тому що нам потрібно ще зробити додаткове зовнішнє приєднання потужностей. Але внутрішні потужності поки що нам якось дозволяють працювати в певний термін часу. Оновилася, ну, така давно омріяна роздаткова лінія, що діти мають можливість взяти підносик, обрати їжу, яка їм до вподоби, яка, яку вони хочуть посмакувати, розрахуватися терміналом і смачно поїсти. Сама атмосфера, сам затишно стало сучасно, комфортно, ну і енергоефективно.